Вітаю вас. Середа, восьме квітня на календарі. Новини продовжують інформувати вас про останні події поточного дня. На Житомирщині затримали чоловіка, який у автобусі перевозив вибухівку. Статки президента за минулий рік зросли всемеро. Студенти збирають кошти на кікімори для військових. Житомир активно готується до великодніх свят. Про ці та інші новини далі. Статки президента за минулий рік зросли всемеро. У дві тисячі чотирнадцятому Петро Порошенко заробив триста шістдесят вісім мільйонів гривень. Про це йдеться у декларації про доходи, оприлюдненій на сайті глави держави. Петро Порошенко сплатив майже вісімнадцять мільйонів гривень податків, а всю зарплату спершу депутата, а згодом і президента, перерахував на благодійність. Також, згідно із повідомленням, Порошенко сам зі своїх доходів профінансував виборчу кампанію та оплатив дальні перельоти у рамках закордонних візитів. До слова, голова адміністрації президента та бізнес-партнер Петра Порошенка Борис Ложкін у дві тисячі чотирнадцятому році заробив понад дев'яносто два мільйони гривень. Без черг і хабарів Мін'юст запустив онлайн-сервіс видачі довідок для бізнесу. Виписку, довідку, витяг з єдиного державного реєстру підприємців від сьогодні можна отримувати у режимі онлайн. Це можна зробити через спеціальний розділ онлайн-сервіси на оновленому сайті Міністерства юстиції. Про це під час засідання уряду у середу повідомив міністр Павло Петренко, презентуючи можливості нового порталу. Глава Мін'юсту також зазначив, що для одержання електронного документа не потрібні електронні цифрові підписи або інше підтвердження. Небезпечні сувеніри з війни. На Житомирщині затримали чоловіка, який у автобусі перевозив вибухівку. двадцятитрирічний молодий чоловік запевняв правоохоронців, що везе ці сувеніри із зони АТО. Працівники Кочерівського посту ДАІ зупинили автобус сполученням Київ-Луцьк. Один з пасажирів запанікував та схвильовано відреагував на перевірку. Коли молодик на прохання інспекторів підняв свій рюкзак, з нього випав предмет, схожий на запал гранати. Усіх пасажирів терміново евакуювали.
Даний громадянин перевозив з собою рюкзак, в якому знаходились підозрілі речі, схожі на вибухівку. Відповідно, в даному автобусі знаходилось також ще два, крім нього, двадцять два пасажири, яких було евакуйовано з автобуса. Даний рюкзак було вилучено та передано слідчо-оперативній групі за місцем зупинки. Після проведення всіх необхідних слідчих дій Пасажири знову сіли до автобуса, і автобус продовжив свій подальший рух.
Даївці викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Із рюкзака затриманого вилучили чотири гранати та запали до них, два ножі, понад триста набоїв калібру п'ять міліметрів та травматичний пістолет зі спорядженим магазином. За словами молодика, він віз бойовий арсенал з місць проведення антитерористичної операції на сході країни у якості сувенірів.
А звідки їдеш?
З зони АТО.
А що з собою віз? Чого тебе висадили?
Гранати. Просто віз собі.
Ти усвідомлював, що це вибухівка, що це небезпечно?
Я не думав про це.
Вилучені речі нині направлено на експертне дослідження. Розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. За чинним законодавством чоловікові загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Марина Каплун за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області. Толока продовжується. Студенти торгівельно-економічного коледжу, що на Корбутівці, прибрали територію навколо закладу. Закликали житомирян до чистоти трьома мовами. Скільки сміття вивезли, знає наш кореспондент.
Добробут міста своїми руками творили студенти Житомирського торговельно-економічного коледжу. Долучитися до прибирання взяли участь студенти всіх груп навчального закладу. Гуртом вони прибрали всю територію довкола закладу і навіть лісосмугу.
Ми зробили цю річ для того, щоб просто продемонструвати всім мешканцям міста, що не треба очікувати на, так, на такий час, коли хтось прийде і зробить. Про це багато говорять, але треба вибрати такий день і самим зробити якісь насправді гарні речі. Крім того, це дуже гарний такий виховний момент.
До акції студенти готувались сумлінно, навіть підготували схему прибирання території. А щоб працювати було веселіше, наснаги студентам надавали їх друзі, які трьома мовами закликали житомирян до підтримки чистоти рідного міста.
Der Aktion der Steg betreten zum Umweltschutz wollte Eco-Stil besuchen den Umweltschutz.
Добробут міста своїми руками. Долучайтесь до акції Житомирського торговельно-економічного коледжу. Подбайте про довкілля, обирайте стиль еко.
Окрім прибирання території, студенти висадили понад сорок дерев, квіти і декоративні кущі, які безкоштовно надало підприємство «Зеленбуд».
Проводять роботи по приведенню в належний санітарний стан території, яку, в принципі, повинні, за якою повинен, скажімо, доглядати і житлово-експлуатаційне підприємство, яке тут розташоване, і власники приватних будинків, але в значній мірі це сміття, яке вони неналежним чином складували і виносили, доводиться зараз студентам прибирати.
Студенти коледжу закликають всіх приєднуватись до ініціативи і зробити Житомир чистим.
Всі студенти прибирають місто, щоб у ньому було дуже чисто.
Марина Вишинська, Ганна Листопадська, телеканал С К один.
Житомирщина активно готується до великодніх свят. Дітки з вадами слуху у дитячій бібліотеці розписували писанки та крашанки. Яскраві емоції малечі фіксувала наша знімальна група.
У Житомирі народні умільці проводять майстер-класи з розпису писанок для дітей. За словами майстрині, головна мета уроків – донести до дітей думку, що писанка – це оберіг. Отримавши базові знання, вони надалі самостійно вдосконалюватимуть та розвиватимуть це вміння.
Була тричі абсолютним переможницею е, обласного конкурсу виставки «Великодні писанки» і захотіла передати оце, що я вмію, поділитися з людьми. Я дуже рада з того, що люди прийшли, люди пишуть, треба відновлювати українську культуру, дарувати один одному радість.
Організатори розповідають, що вирішили влаштувати майстер-клас, аби перед Великоднем нагадати та відновити давні українські традиції.
Це мій перший досвід такий. Ось така техніка, а їй тисячі років, насправді вона, ну, от нашим поколінням, принаймні моїм, ніби як воно і втрачена була. Тому треба це повертати, і дітки можуть це підхопити, тому я бачу, що вони швидко вчаться, і це їх цікавить. Так ми цю тисячолітню традицію не загубили.
Аби навчитися писанкарству, до Житомира приїхали й вихованці Березівського навчально-реабілітаційного центру, у якому навчаються діти з вадами слуху. Малеча розповідає, вперше розписують писанки, тому цю подію запам'ятають на все життя.
Саме таким ми не займалися, через то даний майстер-клас нас зацікавив, щоб дійсно навчитися показати, як воно має бути.
Малюють писанкам, малюють квіточку.
Кажи, що там? Така квіточка. Подобається тобі?
Подобається.
Малеча хизується своїми витворами та розповідає, що навчились не лише розмальовувати писанки, а й дізнались про професійні таємниці цієї справи.
Дуже сподобалось їх розписувати. Писати, потім макати, писати, витирати.
Угу. Кому будете дарувати?
Я? Я нікому. Моє.
А ти?
А я курочки віддам, щоб вона знесла їй нам курчаток.
Мовою жестів показали, що телеканал С К один класний.
Телеканал С К один класний.
Безкоштовний майстер-клас проходитиме також дев'ятого квітня у бібліотеці імені Ольжича. Більше півсотні писанок, розписаних малечою, волонтери обіцяють відправити військовим у зону АТО. Разом із дітлахами телеканал С К один також намалював свою писанку. Для вас працювала Яна Черпицька, Світлана Дворак. Залишайтесь на телеканалі С К один.
Уряд обіцяє дати людям гроші на утеплення квартир та купівлю нових котлів. Кабінет міністрів спільно з Ощадбанком запускає програму часткової компенсації громадянам вартості утеплення житла, підвищення його енергоефективності та купівлю негазових котлів. На компенсацію купівлі негазового котла людина, як і раніше, отримуватиме двадцять відсотків компенсації кредиту, на утеплення житла – тридцять відсотків. А у разі, якщо такий кредит обратиме О С Б Б, компенсація становитиме сорок відсотків, але не більше десяти тисяч гривень на одну квартиру. Для отримання компенсації громадянин повинен відкрити рахунок у Ощадбанку.
Приємне з корисним поєднали студенти Житомирського університету і влаштували ярмарок-аукціон. Студенти продавали різні вироби, послуги та різноманітні смаколики. Усі зібрані кошти підуть на маскувальні сітки та кікімори. У Житомирському університеті імені Івана Франка студенти провели ярмарок-аукціон для потреб української армії. Таким чином, студентське братство Інституту філології та журналістики напередодні Великодня вирішило нагадати усім про силу добра та єдності.
Ми в першу чергу це лоти від самих студентів, які запропонували свої фотосесії, відеоролики, майстер-класи гри на фортепіано, гітарі, писанки, хендмейдові речі, піци, вареники, книги.
Кошти від цього ярмарку студенти планують зібрати на матеріал для плетіння маскувальних сіток і кікімор. Таким чином акція стане початком наступної.
Ми показуємо свою небайдужість, це вже допомога на благодійність. І я думаю, що у нас вийде все ж таки розпочати новий проект у, у результаті цього аукціону, новий проект по плетінню сіток і кікімор.
Серед особливих лотів, які можна було придбати на ярмарку – чаювання з дирекцією інституту, фотосесії, манікюр та вироби хендмейд.
Сережки купила для своєї племіннички. Думаю, вона буде щаслива. Вона дуже любить, другокласниця. Ну, от, і дуже приємно, що молоде покоління, скажімо так, свідомо ставиться до подій і в цілому до України.
Але найбільше студентів приваблювали смаколики, тістечка, вареники, пиріжки і особливо піца.
Її беруть навіть цілими. Так, на кафедри, студенти просто в групи беруть, сідають разом, їдять там по кусочках, по декільках. І ми майже все продали.
На такому ярмарку просто неможливо щось не купити. Тому ми, користуючись нагодою, будемо придбаємо зараз лот фото в директорському кріслі. Я тут чотири роки навчалась і завжди мріяла сфотографуватись у директорському кріслі.
Марина Вишинська, Ганна Листопадська, телеканал С К один. Солодкі емоції подарували діткам з обмеженими можливостями. Шоколадні писанки до Великодня готували маленькі кулінари у майстерні.
восьмого квітня у львівській майстерні шоколаду відбувся захід, приурочений до Великодня. На заході дітки з обмеженими можливостями розфарбовували писанки.
І перед таким святом це маса емоцій і для мене, і для моєї дитини, тому що ми завжди намагаємося вдома розписувати писанки, брати, як кажуть, переймати від своїх бабусь, то, що вони коли, колись робили. Ну, ми, може, може, робимо це не так професійно.
Соціальна адаптація дітей з особливими можливостями – надзвичайно важливе завдання, кажуть організатори.
Це потрібно для того, аби вони спілкувалися між собою, і потрібно для того, що коли приходять люди в подібні заклади, Бачили, що ці діти є повноправними членами нашого суспільства, і що не потрібно там тицяти пальцем на них, але ну, з такою довірою і з таким рівноправенством, да, спілкуватися з ними на рівні.
Шоколадні писанки діти розписували незвичайними фарбами.
Це харчові фарби, якими ми додаємо для настрою в білий шоколад. І дітки розмальовують фігурки такі вже до свята, щоб порадувати, потім вони їх візьмуть до себе додому і вже на свято додадуть позитивних емоцій.
Майже всі учасники зізнаються, що довго берегти смачні писанки не збираються, одразу після свят посмакують шоколадні вироби. Надія розповіла мені, що не поспішатиме розфарбовувати свою крашенку.
Ми робили сьогодні таких гарних таких зайців. Ну, це ще не дороблена робота, але ну, дуже гарно. Я думаю, воно дуже смачне, тому що це все-таки справжній шоколад. От, так що, ну...
Ну, спочатку його треба зробити ще смачнішим, гарними візерунками.
Так, так. Я його ще розфарбую, у нас ще трошки є часу. От, у нас такі краски чудові нам дали шоколадні, так що буде класно.
По закінченню свята діткам роздали повітряні кульки та солодощі. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Великдень і справді об'єднує. Для самотніх житомирян влаштували великодній обід. Старенькі зізнаються, чекали цього увесь рік.
Вже за доброю традицією, пасхальний тиждень з піснями, молитвою та святковим обідом у Житомирі люди поважного віку разом із священниками та молоддю Римо-католицької церкви відсвяткували Великдень.
Наш приход Божого Милосердя організує власне після свят Різдва Христового і Пасхи обід для людей інвалідів та малозабезпечених. Помолитися і порадіти разом з тими людьми, їх підтримати, ну і також обдарувати, може, невеличким подарунком, але завжди важливим.
Настоятель храму Божого милосердя розповідає, що проводити такі обіди на Різдво та Великдень стало необхідністю, аби свято не оминуло жодну родину.
Вони дуже радіють, чекають. Я пам'ятаю, на Різдво Христове якось я трошки запізнився, то вже говорю, о, він не прийде, він не прийде. А як, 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 як ми прийшли, то вони так зараділи, зараз завжди так оплески їх взагалі радіють, що ми їх підтримуємо.
Старенькі, які прийшли на святкування, розповідають, що з нетерпінням чекають на такі заходи, які потім з теплом в серці згадують протягом року.
Всіх, хто прийшов, я дуже їх люблю і уважаю. І буду дуже, дуже помнити, дуже. Я цілий год помню і прошу, Боже, дай мені дуже, щоб ще побачити Ярослав.
По завершенню п'ятдесят пенсіонерів отримали в подарунок своєрідний кошик з паскою, солодощами та продуктовим набором. А дев'ятнадцятого квітня у приміщенні кінотеатру «Жовтень» Римо-католицька церква готує обід для житомирських безхатченків. Яна Черпицька, Анна Листопадська, телеканал С К один.
Не будьте байдужими до інших, подаруйте свою увагу тим, хто цього потребує. Це всі новини станом на сьогодні, а ми з вами побачимося вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з ес ка один та любіть Україну.